Петя, я дороже, чи ця головка сира, яку я еле уговорила, щоб ти її надрізав?
Головка сира ця стоїть 1200 гривень.
1200 гривень.
Не менше. Ось,
А жена в наше время скільки стоїть?
Ось, ось.
А? Верная спутница твоя.
Раз. 1200 гривень за любий Рокфеллер полжизни отдаст. Диви.
Петь,
Бачиш, сніми.
Це що ми? Перву головку твою розрізаємо в этом году. А? Скільки видержки було цьому сирові?
Скільки ж там видержки? 2 місяці немає.
2 місяці? А ти скільки хотів ще його держати?
Полгода.
<laughs> Та вообще, мої роднюлечки, от як? Як бути послушною мужу?
На.
Говорю: "Петя, горло болить, нічого не можу їсти". Ну, давай розріжемо сирок з чаєм, щоб набралася сил і здоров'я.
Він ще не визрівший.
От мені такий нравится, Петя. Мені нравится не визрівший.
Він ще полусирий, полуфабрикат. Диви, як знімається.
Вот, і сейчас з чаєм лечебним буду сирок кушати.
Придумати таке. Сир різати.
Так що от, мої роднюлечки, сьогодні в мене глаза відкрилися, коли муж, ну от ніяк не йшов на уговори. Нехай ще визріє, нехай ще визріє.
Сиріше.
А все-таки уговорила, мои роднюлечки. Все-таки поддался моим уговорам. Значит, все-таки сердце у него-то доброе, а? Прошибло его. <laughs> Господи, благодарю. Благодарю, Господи, что у меня такой муж сердечный. Разрезал ради меня. Скільки ти сказав головка сира, Петь? 1000?
1200.
А як це ти? Ану, розпиши себестоимость.
Що там розписувати?
10 літрів молока, то скільки?
Що там розписувати? Зайди в інтернет.
10 літрів молока. Скільки стоїть літр молока? На головку сира 10 літрів молока.
1600 почти. 1,5 кілограма.
1,5 кілограма. А ну, зараз відео <laughs> вже кончиться тут.
Ну.
Коротке відео. 10 літрів молока скільки стоїть?
Кілограм такого сира стоїть 800-900 гривень.
Закваска, работа. Так що вот, мої роднюлечки. Муж посчитав, скільки